Мої вітання, друзі! Ви на каналі Bobcar. Hyundai Sonata – це той автомобіль, про який ви нам писали ну дуже багато разів в коментарях. І дійсно, авто цікаве, авто привертає увагу, авто дуже популярне і може створити серйозну конкуренцію як американському Passat, так і Fusion. Тож сьогодні ми вирішили взяти її на тест і розібратись, що ж це за звір, зрозуміти, за що її так сильно люблять власники. Ну і найголовніше, сьогодні ми розповімо про те, через що ви можете відмовитись від покупки Сонати раз і назавжди. Але про все по порядку. Сонати в останні роки отримали просто шалену популярність, причому як в цивільному використанні, так і у таксі. Відповідь, як на мене, десь на поверхні. Вона гарно виглядає, приємна в своєму керуванні і, що найголовніше, купити її можна не за всі гроші світу. Тож сьогодні пропоную разом з вами розібратись і показати, які є кричущі проблеми в цьому автомобілі. І, звісно, проведемо деякі паралелі з її прямими конкурентами Ford Fusion та Passat N M S. І спершу хочеться підняти питання зовнішнього вигляду, бо це один з тих факторів, за які і купують сонати, за які вони так сильно полюбились. Авто перед нами дві тисячі п'ятнадцятого року, це дорестайлінг, і, відверто скажу, в двадцять четвертому це виглядає досить актуально. В залежності від ринку і від комплектації в нас буде різниця зовнішній стайлінг, але це в цьому автомобілі не настільки важливо, як якість безпосередньо цього кузову, а саме лакофарбового покриття нашого автомобілю, бо, як знають багато з вас, лакофарбове покриття на корейських автомобілях, воно залишає бажати кращого. І у випадку сонати це проявляється дрібничками, але неприємними. Наприклад, ось тут всередині ручок ручка починає оббивати двері. На водійських дверях це видно набагато сильніше. Окрім цього, є випадки, коли починає облазити лак, як на металевих елементах, так і на пластикових елементах. Ну і є ще одна проблема, яку зустрічав на деяких форумах, як на американських, так і на українських. Якщо камінчик прилетить вам ось в це місце, він може залишити не просто маленький скол, а прям відірвати шматок фарби. Бачив деякі такі фотографії і, відверто скажу, це не дуже приємно. Але ці проблеми трапляються далеко не у всіх власників. Ось, наприклад, в нашому автомобілі є проблема виключно з тим, що ручки оббивають фарбу на дверях. Та й на захист сонати додам, що як у Fusion, так і у Passat N M S є свої фірмові болячки з лакофарбовим покриттям. А на відміну від того ж Fusion, знайти ржаві або гнилі двері на сонаті буде доволі важко. Сонати зазвичай купують з двох ринків – з Кореї і з США. В першому випадку це зазвичай чисто газові автомобілі, зі Штатів зазвичай везуть все-таки бензинові версії. Цих авто було продано чимало по світу, вони отримали свою популярність за свою простоту, в деяких випадках надійність, і дійсно їх використовували в різних сферах.
в залежності від типу двигуна. Десь це був як приватний транспорт, в якихось варіаціях як таксі, а в якихось як комерційний. Саме тому, обираючи сонату, треба дуже ретельно її перевіряти всіма можливими способами, щоб не натрапити на кота в мішку, що, відверто скажу, іноді зустрічається з сонатами на українському ринку. Саме тому я і використовую сервіс CarVertical, бо це дійсно найкращий сервіс для перевірки авто зі Штатів чи з Європи. Замовляючи звіт, ви отримуєте не просто якийсь папірець, ви отримуєте набір дійсно корисної інформації про автомобіль, який ви обираєте. До прикладу, CarVertical перевірить авто у всіх можливих реєстрах і відобразить у звіті, чи було воно в таксі, в поліції чи навіть автошколі. І не менш важливим буде графік пробігу, який на етапі первинного підбору авто покаже чесність пробігу за всіма можливими базами. Це особливо буде актуально для авто з європейського ринку. Ну і звісно, маємо історію з усіма пошкодженнями як за кордоном, так і в Україні. Звісно, якщо вони були офіційно зареєстровані. Ну і на завершення маємо детальний звіт з усією хронологією подій та власників. Тож, якщо ви обираєте собі авто, CarVertical зекономить і час, і кошти. А скориставшись нашим коротким промокодом BOB, ви отримуєте гарантованих двадцять відсотків знижки. Посилання на CarVertical лишаю в описі під відео. До речі, знижка там застосована автоматично. Користуйтесь. З ринком цих автомобілів в Україні і справді все доволі складно, бо викатаних автомобілів присутньо чимало. Стартують вони від дев'яти тисяч доларів, переважно за газові версії, і сягають позначки в сімнадцять тисяч доларів. Звісно, мова в цьому випадку йде саме про дорестайлінгову модель, як в нашому випадку, бо рест вже буде дорожче і буде відрізнятись. Конкретно цей автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, і дали нам його сьогодні наші друзі з компанії Хапай Авто, за що їм велика подяка і респект. До речі, воно зараз в продажі за десять сімсот. Посилання на Ріа лишу в описі під відео, кому цікаво, під'їжджайте, дивіться. Та й взагалі дволітрову газову сонату я взагалі відніс в окрему касту, бо це інший автомобіль для внутрішнього ринку. Відповідно, він різниться як по комплектаціях, так і по оздобленням, і в тому числі за своїми якимись дрібницями і нюансами у підборі і перевірці цих автомобілів. Тож, якщо вам цікаво побачити огляд на газову сонату, напишіть, будь ласка, про це в коментарях і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити це відео. В салоні соната доволі стримана за своїм дизайном, але якщо її порівняти з тим самим Passatом, то виглядає вона сильно свіжіше на свої роки випуску. В нас доволі проста комплектація ес е, відповідно по інтертейменту ми тут супервеликого вибору не маємо. В нас пластикове кермо і мультимедіа без нормального екрану і навіть без камери заднього огляду. І магія монтажу перемістила нас в іншу сонату, і тут ми вже бачимо наявність шкіряного керма, повноцінного екрану мультимедії. До речі, він вже буде і з камерою заднього огляду, і окрім цього, він має Android Auto і CarPlay. І це все в авто дві тисячі п'ятнадцятого року. Оце, як на мене, прикольно. Ні у Passat, ні у Fusion такого не буде. Але якщо ви купили саме таку комплектацію, не біда, бо якщо вам не потрібна камера і не потрібно нічого більше, то в принципі і в цій мультимедії буде присутній Bluetooth для того, щоб послухати музику. Та й на O L X є Рідні заводські варіанти, або ж можна купити аналог китайський, і враховуючи ціну останнього, я думаю, що це буде більш логічна покупка. Але зважайте на те, що коли ви будете це все міняти, прийдеться замінити абсолютно ось цей весь пластик. І на O L X вони прям жужмом продаються по пару тисяч гривень як непотріб. Панель приладів доволі проста, але в той же час зручна і інформативна. Тут є борт-комп'ютер та й в принципі нічого більше. Хоч у нас і доволі проста комплектація з пластиковим кермом, самі оці всі кнопки, їх ергономіка саме такі, як я хотів би бачити в автомобілі. Ось це зручно. Але є річ, про яку я не можу промовчати в Сонаті, і це вигляд цього салону вживу. І ви не повірите, вживу це виглядає раза в три краще, ніж виглядає на фотках з Авторіа. І це стосується як світлих салонів, так і темних. І окремо відмічу по цьому салону, що сидіння ці доволі м'які, і вони, мені здається, більш м'які, ніж навіть на Fusion, і в тому числі на Passat. І це все при тому, у нас сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, вони себе почувають доволі таки добре. Ніяких характерних затертостей чи дірок ми не бачимо. І це все при тому, що він білий. Ось за цю якість хотів би похвалити Hyundai. По якості оздоблення салону все теж доволі адекватно. Зверху у нас м'яка торпедо, є ось тут м'які накладки на дверях, і зрозуміло, що нижче рівня колін нас вже зустріне дубовий пластик. Але не будемо забувати перший момент, що це найбюджетніша комплектація, а по-друге, автомобіль в такому ціновому сегменті, що він і не має бути весь обшитий шкірою. Тому за комфорт салону, за те, як себе відчуває водій і по ергономіці цих всіх моментів, я хотів би сказати, що це доволі пристойний варіант. І єдине, що мене тут, мабуть, бісить, це наявність звичайної пічки, а не клімату. Хоча в Passat це прокатує, так чому в Сонаті не можна? А от задній ряд вже позбавлений якихось крутих фішок і інтертейменту в цій комплектації, бо ми тут знайдемо хіба що дванадцятивольтову розетку і підлокітник. В той же час не можу не відмітити той простір, який є тут позаду. Однозначно, місця більше, ніж у Fusion, і десь плюс-мінус так само, як у Passat. І давайте зараз стандартна класифікація заднього ряду за версією каналу Bobcar. Закидуємо нога на ногу. І знаєте що? Вона впевнено цю перевірку пройшла. Місця тут і справді чимало. І окрім цього, не можу не відмітити, з яким комфортом я тут сиджу, бо сидіння м'які як попереду, так і позаду. І по якості оздоблювальних матеріалів якоїсь величезної просадки між переднім і заднім рядом я не відчуваю, хіба що трошечки більше дубового пластику. Ще більше практичності цьому салону додають ось ці пластикові вставки. В мене позаду їздить дитина, стукає сюди ногами, і пластик набагато краще, ніж продовження тканинної спинки, як на тому ж Ford Fusion. Та й взагалі практичність цього салону на високому рівні. В тих самих корейських сонатах можна взагалі лінолеум замість ковроліна тут зустріти. Підсумовуючи задній ряд, скажу, що він великий, він практичний, він зручний, тому від мене однозначний респект за таке виконання. Погнали далі. Але питання до салону виникає в момент, коли ти починаєш їхати на цьому авто. Шумоізоляції, відверто кажучи, недостатньо.
Знаєте, тут все як в найкращих традиціях бюджетних Toyota. Її тут просто цієї шумки немає. І це мене дійсно дивує, бо я постукав по дверям і начебто вона там мала бути. Але навіть зараз на швидкості п'ятдесят-шістдесят кілометрів по місту я чую дуже багато шуму і від арок, і від дверей. Навіть в найзапекліших битвах в коментарях власники сонат визнають цю проблему, а це означає, що вона присутня. Благо, вирішується це не за всі гроші світу, а якщо у вас є пару інструментів і гараж, де ви можете це зробити, то доларів за двісті можна купити матеріал і за день це все покращити. Якщо робити на сервісі, ціна, можливо, у два, можливо, в три рази буде вища, але це питання вирішується. І також хочу відмітити річ, яка пов'язана з аудіосупроводом, і це музика, яка є в нашому авто. Скажу так, грає вона доволі посередньо, точно так само, як би грала в іншому седані за десять-дванадцять тисяч доларів. Якщо проводити паралелі з прямими конкурентами, у Fusion звук буде трохи краще, бо більше низьких частот і краща шумка. В Passat, мені здається, трохи гірше, але це дуже мізерна різниця. І для базової музики, мені здається, це ок. Тому, якщо сюди підкинути нову мультимедію, якщо сюди додати шумки, як мінімум в двері, я впевнений, ситуація з музикою кардинально зміниться. А якщо захочете покращити ще більше, можна сюди і аудіо поміняти, і саб додати. Ну а там, я думаю, ви вже знаєте, що з цим робити. Але все це не головне. Головне той комфорт, який дає нам Sonata L F. І повірте, він тут є. Ми зараз їдемо на сімнадцяти дисках з п'ятдесят п'ятим профілем гуми. І відчувається авто доволі м'яким і комфортним. Якщо це порівняти з Fusion, то це однозначно більш комфортний варіант пересування. Якщо ж порівнювати з Passat на сімнадцяти дисках, то Passat все-таки в цьому моменті буде займати перше місце. Також нерідко можна зустріти Сонату саме на шістнадцяти колесах. Звісно, вона буде м'якіша, але ми трохи втратимо в керованості. Я відверто не розумію, навіщо самостійно робити вибір саме в сторону шістнадцяти колес. Дивіться, для прикладу, сімнадцяті колеса, популярні, наприклад, Nexen для корейського автомобіля, будуть коштувати за комплект близько десяти тисяч гривень. В той же час такий самий комплект шістнадцяти коліс Nexen обійдеться приблизно в ті самі десять тисяч гривень. Різниця, як ми можемо зрозуміти, невелика, але на сімнадцяти колесах автомобіль буде значно більш керованим відчуватись в ходу. Спішу вас трошечки засмутити, Соната – це не те авто, яке налаштовує на якийсь там неймовірний драйв, бо ми маємо доволі м'яку підвіску, великі габарити і, будемо відверті, не надпотужний атмосферний двигун. А якщо ви вирішили все ж таки навалювати на цій автівці, ну, а чом би і ні, то тоді вже точно треба ставити вісімнадцять або одразу шукати машину на них. А ось тут вже і Nexen кусається по ціні, бо вартість комплекту перевалює за чотирнадцять тисяч гривень. А якщо ви вирішили подивитись щось від іменитих брендів типу Michelin чи Continental, то вартість комплекту перевищить тисячу доларів. Саме тому, обираючи сонату з двигуном дволітровим газовим або два і чотири, я б звертав увагу саме на сімнадцяті колеса. Це золота середина між керованістю, м'якістю підвіски і, відповідно, вартістю гуми, яку вам потрібно буде купувати. Якщо хочете і собі чекнути вартість літніх покришок перед сезоном, посилання залишу в описі під відео. Багажник на сонаті виглядає пристойно, все обтягнуто приємним карпетом, не вистачає його хіба що зверху, але прикольним є ось ці пластикові накладки, які захищають петлі. Ні у Fusion, ні у Passat такого ви, звісно ж, не знайдете. Окрім цього, є зручна сіточка для перевезення якогось вантажу, я таке хіба що в Lexus бачив. Ну і в принципі, по об'єму він, відверто скажу, великий. Тут п'ятсот десять літрів за американською класифікацією, в той час як у Fusion це чотириста вісімдесят. Але давайте будемо відвертими. Ніхто з вас, і я в тому числі, не міряємо об'єм багажника рулеткою. Ми дивимось на зручність використання. І він справді зручний, бо він високий, він широкий і щось громістке перевезти тут вдасться. Єдиним нюансом скажу, що ось ця висота цього отвору, вона занадто якась низька, тому що супергабаритне не вийде перевезти. Але в той же час потягнули за важелі, і в нас відкинули спинки задніх сидінь, що так само зручно, чого мені особисто на Форді не вистачає. Тому багажник, як для такого класу автомобіля і для такої ціни, насправді гарний. І на відміну від газової сонати, балон не займає половину його об'єму. Лінійка двигунів тут насправді доволі обширна, і для різних ринків були різноманітні варіації. Наприклад, для корейського ринку притаманні дволітрові газові двигуни, але це тема для окремого відео, бо там є купа своїх нюансів і взагалі це інша автівка. Були звичайні атмосферні двигуни, як з розподіленим, так і з прямим впорскуванням. Були гібридні версії, і навіть турбодизельні і турбобензинові сонати. І якщо ви власник турбосонатки, то в мене є рішення, як покращити роботу вашого двигуна. І це Turbo Protect від Bardahl. Це спеціальна присадка, яка додається в двигун під час заміни оливи, тим самим покращує роботу турбіни і підвищуючи характеристики вашого мастила. Окрім цього, вона запобігає окисленню оливи на високих температурах, коли ви навалюєте як навіжений. Ну і, звісно ж, зберігає його структуру і не дозволяє горіти. Як на мене, Turbo Protect – це просто must-have для будь-якого турбобензинового чи турбодизельного двигуна. А щоб купити це зі знижкою в десять відсотків, переходьте на сайт в описі під відео і користуйтесь нашим промокодом BOBCAR. До речі, знижка ця діє абсолютно на весь асортимент товарів. Про газову сонату все ж таки знімемо окреме відео, а зараз хочу підняти питання тих двигунів і автівок, які везуть сюди зі штатів. Це турбові двигуни один і шість два нуль турбобензин і два і чотири атмосферний G D I. Конкретно на ньому і хочу заакцентувати увагу, бо, як на мене, це найбільш суперечливий вузол в цьому автомобілі.
І перше, що може зупинити потенційних власників два і чотири G D I, це безпосереднє впорскування. Відповідно, ГБО бюджетне, там доларів за чотириста-п'ятсот ми вже сюди не встановимо. Звісно, ви можете сказати, що їздять ці машини на газу. Так, але вартість подібної установки сягає тисячі ста доларів за новий комплект. І це при тому, що у нас все одно буде змішане споживання палива, десь сімдесят на тридцять. Відповідно, в наших реаліях із сьогоднішніми цінами це скоріше зайва морока, аніж якась суттєва вигода. І дійсно, здавалося б, що з цим двигуном може бути не так, але він може доставити трохи проблем. На американському форумі Car Complaint Sonata дві тисячі п'ятнадцятого року має найбільше проблем саме з двигуном. Хтось з власників пише, що вона безбожно їсть оливу, і Hyundai типу вирішили це питання, змінивши формат маслонасосу. Але, мабуть, далеко не у всіх. У когось клинить двигун на цій автівці, і це також має місце бути. Пов'язують це безпосередньо з вкладишами, які є на шатунах в цьому автомобілі. І справді, двигун g чотири K J мав проблему з вкладишами. Справа в тому, що вони не ходили більше вісімдесяти тисяч кілометрів. Як наслідок, маємо проворот цих вкладишів, як наслідок капіталка двигуна або заміна на новий. В Штатах була величезна відзивна кампанія, там десятками тисяч ці автомобілі повертали, але це не головне. Найбільше питання виникає, скільки автомобілів без цієї відзивної кампанії потрапили в Україну. Саме тому ми приходимо до думки, що Соната з двигуном два і чотири G D I – це автомобіль порохова бочка. Ти кожного ранку підходиш до неї і не знаєш, що буде сьогодні. І знаєте, я частково згоден з цією приказкою, бо беушний двигун на цю автівку коштує дві тисячі доларів, а беушний відкапіталений двигун тисячу доларів, що теж немало. І враховуючи всі ці фактори, виникають якісь сумніви з приводу цього двигуна. З іншого ж боку, є безліч власників сонат, які цей двигун люблять, ці автівки в них ходять, і будемо відвертими, є багато власників, у яких пробіги перевалюють далеко за двісті чи двісті п'ятдесят тисяч. Тому однозначної відповіді ми, як бачите, не маємо. Окрім цього, іноді виникають проблеми з каталізатором, який руйнується доволі швидко, його часточки потрапляють до вас в поршні, в циліндри і руйнують, створюючи задири. І взагалі цей список хейту можна продовжувати дуже довго. І де правда, стовідсотково ми не знаємо. Але якщо ви вже стали власником сонати з подібним двигуном, у мене для вас є дві поради. Перша порада – зніміть піддон і перевірте, чи є там залишки металевої стружки. І якщо ще ні, витратьте кошти і замініть вкладиші шатунів. Розумію, дорого, але погодьтесь, новий двигун коштує ще більше.
І друга порада. Цей двигун любить якісне обслуговування, тому тільки вчасна заміна мастила, а краще кожні сім тисяч кілометрів. І не якогось дешевого, а виключно якісного і перевіреного. І повірте, буде вам щастя. Ну і що ми маємо по динаміці? В нас сто вісімдесят вісім кінських сил, безпосередньо впорскування, як ми вже поговорили, і динаміка по паспорту складає дев'ять і три секунди до сотні. Це однозначно краще, ніж на Fusion, але гірше, ніж на Passat, якщо говорити про якісь саме характеристики, які заявляє і вказує виробник. Відверто скажу, я їжджу на Fusion кожного дня, і ця автівка, вона динамічніша. Ми катались на Passat, і ось там, мені здається, зв'язка п'ятициліндрового два і п'ять двигуна з Айсіном, вона прям відпрацьовувала шикарно. До речі, з приводу коробки, тут звичайний шестиступеневий гідротрансформатор, і він тут працює добре. У автомобіля сто вісімдесят тисяч пробігу, ніяких затупів, затримок немає. Звісно, він не такий швидкий, як якийсь робот, але надійність тут присутня. Раз на п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів міняєте в ньому оливу, і буде вам щастя. Ну і, звісно, не можу не зачепити питання по витратам палива. Тут роздоріжжя прям конкретне. У когось це одинадцять літрів по місту, у когось п'ятнадцять літрів. Правда буде в той момент, коли ви самостійно сядете за кермо цієї автівки, проїдетесь на дистанції в пару тисяч кілометрів і самостійно зможете порахувати конкретно вашу витрату палива, бо залежить це від безлічі факторів і від гуми, і від стилю їзди, і від міста, в якому ви пересуваєтесь. Хоча зрозуміло одне, цей двигун мало їсти не буде. І враховуючи динаміку, яку він дає, і неможливість встановлення сюди бюджетного ГБО, я досі не розумію позиціонування саме цього двигуна два і чотири G D I без турбіни. З іншого боку, Mazda он свої Skyactiv продає, їх купують, газ туди так само не дуже ставиться, і при цьому вона має своє місце на ринку. Тому, я думаю, і для цього двигуна своє місце на ринку теж присутнє. З обслуговуванням Сонати все доволі просто, хоча далеко не у всіх випадках дуже дешево. До прикладу, комплект ГРМ з двома ланцюгами і з натягувачами буде коштувати десь дев'ять-десять тисяч гривень, що в принципі дорожче, ніж на Fusion і на Passat два і п'ять. Ну і по стандартному переліку запчастин, про який ми зазвичай говоримо. Передні колодки в середньому десь тисячу гривень за комплект, важіль передній десь дві з половиною тисячі, амортизатор передній десь три триста, ну і стійка стабілізатора п'ятсот сімдесят гривень. Продовжувати цей список не бачу сенсу, бо далі по цінам все плюс-мінус стандартно і злякати може хіба що вартість комплекту ГРМ. Але враховуючи циклічність заміни в двісті тисяч кілометрів, якщо вам і прийдеться це зробити, то хіба що один раз. Тому з цим, я думаю, можна жити. У підсумку скажу, що Sonata L F мені сподобалась. І я дійсно розумію фанатів і прихильників цієї автівки. Величезний салон, комфортно сидіти як водію, так і пасажирам. При цьому маємо реально великий вмісткий багажник, Через це його можна назвати сімейним, цей автомобіль. І найголовніше, доволі доступний прайс як для такого класу, що робить її одним з найкращих варіантів серед її прямих конкурентів. Ідеальних автомобілів не буває, і Соната не виключення. Але враховуючи її вартість, на більшість з них можна заплющити очі. Особисто у мене до Сонати виникло два запитання: шумоізоляції і її двигун. І якщо в першому випадку це можна вирішити за адекватні кошти, а іноді самостійно, то от в питанні двигуна однозначної відповіді я для себе не знайшов. Чи вартий він уваги і чи варто її купувати? Ось це питання залишається відкритим. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, свою думку з приводу Сонати два і чотири G D I в коментарях під цим відео. З вами був Бобко Євген, а ви були на каналі Bobcar. Слава Україні і до зустрічі!